Друзі, привіт! В цьому випуску я хочу розказати вам, як позбутися сумнівів, як навчитися приймати правильне рішення, як знайти зв'язок з тілом, як знайти найкращого друга, який завжди вам підкаже правильну відповідь. Дуже прості способи, які перевірені мною на моєму досвіді, тож починаємо, зануримося в цю тему. Сьогоднішня тема для мене вона взагалі суперактуальна. Це сумніви. Що це таке? Звідки з'являються сумніви? Як можна з ними працювати? Як допомогти собі прийняти правильне рішення? І які можуть бути інструменти, які можуть бути лайфхаки для того, щоб подолати сумніви? Для мене персонально це суперактуальна тема, тому що сумніватися було дуже властиво, та й досі є дуже властиво для моєї персональності. І дуже часто стан сумнівів мене вводив в стан ступору. Я не знав, що робити. Я якби зупинявся і залишався в цьому якби невизначеності, неопределенності. Але якраз тому, що тема сумнівів для мене була суперболюча, я знайшов деякі рішення для себе, які я хочу зараз поділитися з вами. Перше, що допомогло мені працювати з сумнівами, це подумати про те, що взагалі-то сумніви – це нормально. Це біологічна, це властивість, це реакція, і напевно, що якщо ці сумніви з'явилися, то вони для чогось потрібні. І вони навіть нам допомагають. Вони нам допомагають знайти щось правильне, тобто знайти те, що дійсно ваше. Єдине, що форма, через яку вони проявляються, вона не дуже екологічна і не дуже підходить до більшості людей. Але якщо ми приймемо базово, що сумніви – це допомога, це щось на краще, то нам значно легше буде з ними працювати. І тут зразу перший лайфхак, що в тому, що дійсно твоє, дійсно якби моє і потрібно мені, я не можу в цьому сумніватися. А якщо в мене є сумніви, то значить, що я ще не прийшов до правильного рішення. А от і по суті потрібно дочекатися, поки ваша підсвідомість, ваша нервова система, вона дотягнеться до цього правильного рішення. А от як дочекатися? Як дочекатися до того моменту? Щоб зрозуміти, як ми попадаємо в стан сумнівів і в стан рішення, давайте обговоримо, як, на мою думку, працює підсвідомість. Так ось, я глибоко впевнений, що все, що ми можемо прожити за життя, все, що ми можемо дізнатися, все, що можемо знайти, воно вже десь існує. Тобто правильні рішення, чи ті моменти, які ми потрібні, щоб ми прожили по життю, вони вже десь знаходяться в такому якби в стані непроявленому, в стані проєкту. Коли ми під'єднуємося своєю свідомістю до цього проєкту можливого, в нас виникає стан впевненості, в нас виникає стан, що ось воно вже є.
І в цьому стані в нас нема сумнівів. І для того, щоб, якщо ви не дивилися моє попереднє відео стосовно свідомості і несвідомості, прошу, ось лінк та прошу подивитися, воно дуже класне. Ось також, для того, щоб у цьому перший спосіб подолати невідомість, це просто чекати. Це зрозуміти, що невідомість це або сумніви. Це зрозуміти, що сумніви – це спосіб нашої нервової системи знайти правильне рішення. І вона якби розшатує нас всередині, шукаючи дійсно, на що можна опертися. Використовуючи цю методику, вам просто потрібно чекати, перебирати у себе в голові різні варіанти і чекати саме той, який ви не зможете відкинути. Але для того, щоб цей спосіб він працював ефективніше, є другий спосіб. Це і сам по собі окрема методика, та й доповнення до першого. Він стосується тілесної роботи. Це вміти концентруватися на тілі, на відчуттях в тілі, і вміти концентруватися на комфортних відчуттях. Це дуже корисно, по-перше, допомагає розслабитись і вичекати, доки у вас виникне правильне рішення. По-друге, це допомагає здвинути баланс нервової системи, баланс медіаторів нервової системи в стан правильного дофаміну довгого, в стан серотоніну, в стан розкриття та ефективної роботи ендокринної та взагалі всього тіла. І, звісно, при цьому ви можете, якщо ви концентруєтесь на позитивних емоціях, на позитивних відчуттях в тілі, звісно, що ви можете проживати негативні відчуття, ви можете відчувати якісь обурення, якусь злобу чи страх, але прошу концентруватися саме на конструктивних, саме на приємних відчуттях. І ось коли ми в комфорті, то нам значно легше знаходитись в стані сумнівів, неприйнятого рішення, незрозумілості, тому що базово ці сумніви нас менше розхитують. І також, стосуючись першого способу, якщо ми знаходимося в комфорті і ми спостерігаємо за комфортними відчуттями, то нам значно-значно легше перечекати, поки ця внутрішня невідомість, поки внутрішня невпевненість, внутрішні сумніви вирівнюються. І ми побачимо дійсно якийсь органічний правильний варіант для вас. Ось, так що, якщо ми навчаємося працювати і налаштовуватись на комфорт, то всі сумніви і всі якби не наші вибори, вони відвалюються самостійно, органічно, іноді ми навіть цього навіть не помічаємо. Третій дуже класний спосіб подолати сумніви я використовую, коли не спрацьовують перші два способи. Чи я не можу подолати тривогу, чи мені дуже важко сконцентруватися на комфорті, чи в мене немає часу зараз для себе і взагалі мені щось просто заважає сконцентруватися. Тоді я уявляю ці варіанти свого вибору, своїх сумнівів, яким би стало моє життя, якщо я оберу кожен із цих варіантів.
Я як пролаштовую певні такі гілочки вірогідностей. І саме головне, що я уявляю, як би я себе почав почувати у кінці шляху, у кожного варіанту. Наскільки моя підсвідомість мене впускає туди, наскільки я можу це уявити. І тут важливий момент навчитися уявляти це якби не в голові, а в тілі, в відчуттях тіла. І для того, щоб це дійсно зробити, якраз і максимально класно працюють методики тілесної інтеграції. Тобто об'єднання вашої свідомості і вашого тіла, вашої нервової системи і вашого тіла. Ось, і для того, щоб це було якісно, уявіть, будь ласка, давайте спробуємо це налаштуватися прямо зараз на ваше тіло і відчути цей зв'язок, як він проживається. Можете подумати про себе, зверніть увагу на кінчики пальців рук, на кінчики пальців ног, на ваше дихання. І уявіть, що ваше тіло – це ваш найкращий друг. Це щось для вас суперблизьке, супердовірливе. Це та оболонка, через яку ви отримаєте інформацію про зовнішню реальність. І ось просто відчути, як зараз навколо вас, ваше життя, ваш світ, він відчувається. Як вам дихається, як відчувається відчуття в тілі, як відчуваються відчуття навколо. І от там, тепер це, можна сказати, це стан зв'язку з тілом, коли ви його відчуваєте, коли ви в контакті знаходитесь. І тепер наложіть на цей стан декілька ваших варіантів, які визивають у вас нестабільність, чи нема якогось рішення одного. І відчуйте, як реагує ваше тіло, як реагує ваше дихання, як реагує відчуття всередині тіла, як починає відчуватися світ навколо вас. Самі тонкі відчуття, і просто відмітьте їх. Ніяк не класифікуйте їх, це гарно або це погано. Просто дайте собі час в цьому побути. В одному варіанті, в другому, в третьому, в четвертому. І якщо важко роз'єднати ці різні можливості, різні варіанти, можете написати список, починаючи від самого основного варіанту, який ви, самий простий варіант, потім більш складний, більш складний, більш складний. Всі варіанти, які у вас визивають сумніви, яких можна розкласти на запчастини. І кожен із них якби загружаєте в тіло і відчуваєте той процес, який ваша тілесна частина, ваша фізіологія відповідає. А також корисно в час такої тілесної інтеграції відпустити вашу уяву, так, щоб і ваша уява також вам малювала певні образи і якби працювала разом з тілом.
І в нас така виникає якби триєдність, що ваша логіка, вона якби дає задачу, рисує якби напрямок. Ваша тілесна реакція, вона показує, як ви це проживаєте на такому холістичному рівні. А ваша уява, вона допомагає і направляє цей процес. І також в кінці цієї подорожі через тіло ви можете прийти до стану глибокої впевненості, що ось, окей, оце мій варіант, і я його обираю, і мені з цим спокійно. І там нема сумнівів. Якщо і цього недостатньо, ви можете посилити цю практику ще тим, що уявити, наприклад, що предмет, різні предмети, це ваші різні вибори. І ви можете у цьому стані зв'язку з тілом тримати один предмет, наприклад, ось, це один мій вибір, тримати інший предмет і відчувати, окей, в цьому стані, як я себе почуваю, окей, обираємо, а в цьому стані, в цьому стані себе почуваю значно стабільніше. Ось, і може бути декілька таких предметів, і це якби також посилює таку тілесну роботу. І також, як варіант роботи з предметом, ви можете обрати різні місця, тобто місця в кімнаті. Якщо я піду, сяду там в цей угол, це буде один мій вибір. Якщо я сяду в цей угол, це буде інший мій вибір. Якщо я сяду сюди на стілець, це буде мій третій вибір. І як я себе буду почувати у цих різних місцях, як буде змінюватись саме мій стан. Пограйте з цим, це допомагає розширити цю тілесну реакцію і отримати значно більше інформації. Друзі, поділіться, будь ласка, наскільки вам заходить ця практика. Тим, хто цікаво дізнатися більше про тілесну інтеграцію, про як працює ваше тіло, як можна з ним якби знайти взаєморозуміння, заходьте, будь ласка, на мої соцсеті, там багато ще цікавої інформації, та підписуйтесь на цей YouTube канал, тут випуски кожного тижня. А також всім дуже дякую за увагу і чекаю вас в наступному випуску.